Ось цей стильний смартфон у мене в руках називається Oppo Reno14 F, і саме про нього піде мова у цьому відео. Ця новинка не так давно офіційно з'явилась на ринку України, і я впевнений, що вам цікаво буде про неї дізнатись трохи більше. Oppo Reno14 F – це молодший брат смартфона Oppo Reno 14 звичайної версії, огляд на яку у мене нещодавно був на каналі, тому кому цікаво, переходьте, дивіться. Зовні ця модель взагалі нічим не відрізняється від старшої моделі, але коштує в два рази дешевше. Тому, гадаю, є сенс зекономити. А так як ці моделі схожі, час від часу я їх буду порівнювати. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Ці прості дії дуже сильно допоможуть у розвитку мого контенту. По традиції розпочинаємо з розпаковки. Хоча, в принципі, розпаковувати тут немає чого. Телефон поставляється у дуже тоненькій компактній коробці. У комплекті є інструкція, голка для сім-карт, звісно ж, безпосередньо сам смартфон Oppo Reno14 F і кабель для зарядки. Більше у комплекті немає нічого. Почнемо з дизайну. Як на мене, він тут максимально вдалий, і не дивно, що компанія Oppo вирішила, мабуть, залишити все точно так, як було у 14-й версії, і перенести все це у 14F. Ну, тому що дійсно дизайн тут вийшов преміальний. А ось матеріали, з яких зроблена ця версія і старша, дещо відрізняються. У старшій версії задня кришка була скляна, а тут, судячи з усього, пластикова, хоча, можливо, помиляюсь. На верхній грані смартфона розташований динамік і мікрофони. Знизу основний динамік, роз'єм Type-C для зарядки, розмовний мікрофон і слот під дві сім-карти. Слот цей, до речі, спарний, туди можна поставити або дві сім-карти, або одну сімку і одну флешку. Проте телефон підтримує іще і eSIM, тому якщо один слот зайнятий під карту пам'яті, можна використовувати eSIM. На правій грані розташовані кнопки гучності і кнопка увімкнення. Ззаду розташований великий блок з камерами і спалахом. Трохи нижче логотип Oppo. Товщина у Reno 14 F 7,7 мм, у старшій моделі була 7,4. А от вага тут 180 грамів, що на 7 грамів менше, ніж у попередній старшій версії. Гадаю, що я нікого не здивую, якщо скажу, що ця модель дійсно нагадує iPhone. І нагадує iPhone вона тут саме у хорошому сенсі цього слова. Так як і у старшій версії, Reno 14 F має два кольори: перламутровий білий і ось такий смарагдовий зелений. І незважаючи на те, що ціна тут практично в два рази менша за старшу версію, та все ж Reno 14 F залишився водонепроникним. Він отримав ступень захисту IP69. Тобто телефон взагалі не боїться нічого. Ні пилу, ні бруду, ні води, з ним можна плавати, пірнати і йому нічого не буде. Діагональ дисплея у Reno 14 F 6,57 дюймів. Це Full HD AMOLED матриця, яка отримала частоту оновлення 120 Гц. Ну а екран тут покритий склом Asahi Glass. У налаштуваннях екрану можна змінювати частоту, але роздільну здатність тут змінювати не можна. Нагадаю, що у старшій версії була така можливість. Ось так під кутами виглядає цей екран. І виглядає він, звісно, майже ідеально, ну тому що це AMOLED, а як правило, AMOLED завжди так себе поводять під різними кутами. В цьому і є велика розбіжність з IPS-екранами, але знаю, що далеко не всім підходять AMOLED-екрани. Тут ідеальний відгук сенсора, все спрацьовує з першого погляду. Тут є функція Always on Display, коли навіть на заблокованому екрані завжди знаходиться якась інформація. А завдяки тому, що тут AMOLED дисплей, це взагалі майже не зжирає батарейку. І знову ж таки, завдяки AMOLED екрану, сканер відбитків пальців тут знаходиться в екрані і працює він просто чудово. Я тільки прикладаю палець, і телефон моментально розблоковується. Ну і зверніть увагу на рамки смартфона, а точніше на їх відсутність, тому що реально це телефон практично безрамочний. Тому навіть спереді він чимось нагадує iPhone. Хоча, можливо, мені так здається, напишіть у коментарях, бо я вважаю, що він реально схожий на iPhone. І знову ж таки у хорошому сенсі цього слова. У верхній частині екрану врізана фронтальна камера, над камерою знаходиться розмовний динамік, датчики і сенсори. А тепер про процесор. Серцем смартфона Reno 14 F являється восьмиядерний процесор Snapdragon 6 Gen 1. Це сучасний, але недорогий процесор, який підтримує 5G мережі. В Antutu Benchmark смартфон Oppo Reno 14 F набирає 828 841 бал. Що стосується ігрового процесу, то, звісно, телефон далеко не ігровий, його таким, ну, важко назвати, перш за все через процесор, але при великому бажанні тут можна пограти в деякі популярні ігри. Наприклад, у світ танків на телефоні можна пограти навіть на високих налаштуваннях графіки. А от у гру Asphalt або PUBG Mobile тут можна зіграти на середніх налаштуваннях графіки. Плюс на всіх смартфонах Oppo доступний ігровий режим, який трохи покращує ігровий процес. Постійної пам'яті на смартфоні 256 ГБ, точно так само, як і у старшій версії, але оперативки тут дещо менше 8 ГБ. Нагадаю, що у минулій версії Oppo Reno 14 було 12 ГБ оперативної пам'яті. Також оперативку віртуально тут можна розширити іще на 8 ГБ. Ну і батарейка тут також достойна 6000 мАч. Oppo Reno 14 F, також як і старша модель, підтримує швидку зарядку, але вже не 80, а 45 Вт. Хоча я вважаю, що це також досить непоганий результат. Повну зарядку виробник обіцяє від 0 до 100% за 1 годину 20 хвилин. В цілому батарея ідеально оптимізована, немає просадок, немає скачків, все плавно працює, швидко заряджається, плавно розряджається. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості смартфон за 1 годину в середньому втрачає 4% свого заряду. Тобто теоретично від одного заряду на телефоні можна дивитись YouTube аж цілу добу. Як і у старшій версії, тут є стереозвук. Знизу динамік і зверху динамік. І стереозвучання тут прямо ідеальне. Так, можливо, це не рівень якихось телефонів за $1000, але все одно звук тут стерео дуже якісний. І в цілому на смартфоні приємно слухати музику. Ну і чіп NFC, він, звісно ж, тут є, тому що це сучасний смартфон. Чіп NFC працює, телефон сертифіковано у Google, тому на телефоні можна встановити Google Pay, прив'язати будь-яку карту і розплачуватись смартфоном на касі. За роботу софту на Oppo Reno 14 F відповідає система ColorOS на базі 15-го Android. А з моменту розпаковки на смартфон уже прилітали оновлення. Це офіційна міжнародна версія смартфона, яка офіційно продається в Україні. Тому, звісно ж, з коробки тут є усі мови, включаючи українську і англійську, є усі Google застосунки, включаючи Play Market, і також тут є додатковий магазин застосунків від компанії Oppo як альтернатива Play Market. З коробки у якості асистента тут вже встановлений Gemini від компанії Google. Також тут є магазин тем, де можна скачати і встановити будь-яку тему, тут їх дуже багато, можна обрати різні шрифти, можна обрати різні шпалери, це все також тут скачується безкоштовно. Ну і також є анімовані фонові малюнки. У телефонів Oppo є своя власна галерея, і в цій галереї можна редагувати фотографії і навіть за допомогою штучного інтелекту. Можна щось покращити, можна щось видаляти, в принципі, стандартний набір. Також тут є спеціальний додаток AI Studio, він більше фановий, але можливо комусь буде цікаво погратися в ньому. Плюс тут є власний перекладач від компанії Oppo, і в налаштуваннях є спеціальна функція для швидкого передавання файлів на айфони. В цілому система мені сподобалась, вона взагалі не глючила, з нею приємно працювати, вона не перевантажена. На смартфоні, до речі, є електронний компас. GPS на телефоні працює чудово, мені прямо сподобалось, дуже швидко під'єднується до супутників, впевнено тримає зв'язок, тому у якості GPS-навігатора в машину це ідеальний варіант. А ось так виглядає тестування датчиків наближення і датчиків освітлення на Oppo Reno 14 F. Далі поговоримо про камери. На відміну від старшої моделі, дещо тут камери змінені. Основна камера залишилась на 50 мегапікселів, але телефотомодуль тут вже зник. Залишилась тільки ширококутна камера на 8 мегапікселів. Фронталка тут, до речі, на 32 мегапікселі. Спалах при фотографуванні тепер також працює зі штучним інтелектом і працює набагато м'якіше. Якість фото і відео мені тут сподобалась. Так, звісно, це вже не той рівень фотографій і відео, які були у Reno 14, але все одно якість досить достойна. Тут добре працює портретний режим, і мені здається, що над камерою тут дійсно заморочились. Я маю на увазі в першу чергу софт камери. Відео основна камера вміє писати у 4К якості при 30 FPS, а от у Full HD якості при 60 FPS. Ну а поки ви дивитесь приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон, поставте лайк цьому відео і напишіть будь-який коментар, я буду дуже вдячний вам за це. Ну і звісно ж напишіть у коментарях, як вам якість камери.
Під час прем'єри основної версії Oppo Reno 14 дизайн цього смартфона багатьом зайшов. Він дійсно безрамковий, він дійсно стильний, він сучасний, тому не дивно, що багато людей захотіло мати такий же смартфон на вигляд, але дешевше. Тому таку модель вже зараз можуть собі дозволити трохи більше людей. Офіційна ціна, до речі, в Україні цієї моделі 14 999 гривень. Звісно, по начинці і по матеріалам це буде дещо інший смартфон, ніж Oppo Reno 14, але гадаю, що не всім потрібні ті фішки, за які людина повинна була платити у звичайній версії. Ну і звісно ж, процесор тут не настільки крутий, як у Oppo Reno 14, але в цілому телефон залишився як мінімум візуально таким же цікавим, таким же свіжим і таким же привабливим. Тому у коментарях під цим відео я чекаю вашу думку. І чи хотіли б ви собі такий смартфон, а можливо, ви вже є власником цього смартфону, також пишіть у коментарях, мені буде цікаво почитати вашу думку. А на цьому все. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza Gadget, ну а це був смартфон Oppo Reno 14 F. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Бережіть себе, побачимось.